Добрий день, з вами Анастасія. Сьогодні покажу вам свої покупочки невеличкі. Ось дивіться, це набір українського виробника Кольорова. Знімаю з рук, то буде, можливо, трохи тремтіти. Канва входить у набір Аїда Цвайгарт, Муліне DMC. Ну, голка була тут 24, я замінила на 26. Схема та пояснення. Але подивіться спочатку, який сюжет гарний. І дуже він зараз наразі. І саме для мене, тому що я зараз повернулася в Україну із Італії. І не можу навіть передати, наскільки це відображає мої почуття і те, як я бачу Україну. Я дуже задоволена, що побачила цей набір. Хоча взагалі я ніколи не дивлюся, ну, не придивляюся усі набори, які магазини там викладають, бо ну, це неможливо просто. Яким чином вони мені потрапили на очі, я не знаю. Ось такі лелеки, які повертаються додому. І дивіться, як наші українські землі тут відображені такими схемами, ну, схемами, візерунками українськими. Це дуже доречно. І думаю, багато людей вже буде повертатися після війни. Зараз я навіть чула, так це чи ні, але один водій, який займається перевозками з Італії, сказав, що вже, мабуть, процентів 70% вже повернулося з Італії в Україну. От, тому бачите, що очікує нас, коли ми повертаємося на свої землі. Так символічно відображено. Не знаю, чия це ідея, я дуже вдячна цьому дизайнеру. Чи це його ідея, чи хтось підказав, чи це колективне таке <laughs> рішення і творчість. Ну, настільки відображає мої почуття. Я дуже задоволена цим набором, що я його побачила. І подивіться, які нитки. Ну, бачите, які кольори, такі нитки. Ось на таких органайзерах. Органайзерів 3, бо кольорів 42. Бачите? Отак. Є також пояснення щодо техніки вишивки. Ну, це тут зверху все зрозуміло. Один пункт мені не дуже зрозумілий, це четвертий. Вишиваєте або вздовж рядків, або вздовж стовпчиків. Не перемішуйте ці напрямки на одній роботі. Ну, я цього не <laughs> розумію, що мається на увазі. То, ну, а як тут може бути?
Якщо воно йде стовпчиком, як я його буду рядком вишивати? Ну, я цього не вмію. То я не зрозуміла цей пункт. А так, ну, таке пояснення, як завжди. Буває ключ, розшифровка тут йде. Все зрозуміло, все зі значками, все ясно. І подивіться на окремому аркуші паперу. Бачите, тобто не економили нічого, так само, як і пояснення щодо техніки вишивання. Бумаги вони не пожалкували. Ось подивіться, сама схема, ну, всю показувати не буду. Тут вона на декількох аркушах. І з однієї сторони це хрестики та напівхрестики там у небі. І з іншої сторони, бачите, то тут вже як робити бекстіч показано. Це для того, щоб було, як слово удобно забула. <laughs> От. Молодці, молодці, що таке все продумали. Я не можу виразити свого захоплення. Висловлю подяку тим людям, хто зробив цей набір. Він, ну, до того зараз, ну, мені торкнуло душу, хоча зараз багато дизайнів про Україну, але якось, ну, гарні, але не моє. Як я побачила це, це так, що мені відгукується в моєму серці. І зараз приступила зразу же. Ось дивіться, що виходить. Бачите, це на 14-й аїді. Темні кольори світяться, можна було б і поменше, але ну, в мене тут немає такої можливості. Це я замовила саме тому, що я на Донбас поїхала і на Західній Україні залишила все, бо я думала, я їду на декілька днів, а вже я тут третій тиждень. Тому я вже замовила з інтернет-магазину, щоб щось тут вишивати. І ось почала. Дивіться, які крила. Ну, тому що це пір'я, то може нічого, що воно там трохи світиться. Але дивіться, як гарно виглядає. Ці вже візерунки. Дуже мені подобається. Ой, як я радію з цього приводу, що я знайшла такий набір. Ой, повернення додому, бачите.
Наша земля. Надалі, що я ще побачила, ще купила. Я не знаю, чи був такий виробник раніше. Я не звертала уваги. От, називається «Світ можливостей». Бачите, вони схеми самі штампують на канву, як китайці. Ну, можливо, вони в Китаї штампують, чи тут, я не знаю, ну, така ж ідея. І я взяла собі цих гусей, бо дуже мріяла про них. Я ними захоплююсь. Знаєте, я вже й думала, буду якось там на іншій тканині вишивати. Зараз же так дивлюся, не знаю. Бо там якась, насправді, в оригіналі жовтенька така, чи пісочна, чи гірчична, така якась такого кольору. І тут я не знаю, ну, як підібрати тканину, щоб забором не зливалося. Не знаю, так, ой, я обрізаю. <laughs> Такі ось гарнесенькі. А тепер вже в мене така ідея з'явилася, щоб акрилом вишити самі гусей. Ну, окрім, звісно, лап та їх клювів. А так все вишити муліне хлопковими. Щоб вони якось, це пір'ячко, щоб воно якось було таке більш схоже. Що хочу сказати, ця схема проста, тут ще нормально буде. А далі я покажу ще одну схему, яку я взяла, там дуже буде важко так по наштампованому вишивати. Вони добре зробили, що ще й бумагу приложили, але на бумазі те ж саме, що й на канві. Про що я? Про те, що мені потрібні ще значки в кожній клітинці, бо можна заплутатися, особливо коли ввечері вишиваєш, і там, коли близькі кольори, ось тут сірі, наприклад, то це мені вже не подобається, що немає значків. І це на цьому я наголошую, бо зараз я покажу наступне, що я купила у цього ж виробника, і там це, ну, критично. Спочатку я покажу так ще, який в них ключ. Оце вже, ну, велика подяка. Вони такі молодці, що таке придумали. Бачите, вони зробили ключ різних виробників ниток. DMC, Gamma, Anchor. Ой, ні, Анкор якось по-іншому читається, забула. Анкор чи що? Мадейра, Фінка, Пенкакірова. От. Ну, а DMC, якщо вказано, то все ж зрозуміло, що туди можна і СХС, і чеські зараз, як же вони називаються?
Ой, забула чеські, там вираховується дуже просто номер також з номера DMC. Тю, забула. От, а ось тепер подивіться на цей набор. А це ж в мене, якщо хтось пам'ятає, є така робота, там садова калитка. Ой, ні, там садова беседка, а це калитка влюблённых. То вона також була на Аїді 14, і вони до пари так дивились би нормально. Тобто тут я б нічого не замінювала, а так би і залишила на цій Аїді. Але ось подивіться, яке рішення в них. Ось, наприклад, ці стовпчики хрестиків. Дивіться, в одній клітинці вона розбита на 4. Так, не фокусується, ось трохи. О, розбита на 4. Що то мається на увазі? Можливо, це бленд. І ось у серденьку, подивіться також. Ой, як це недобре. Це ненормально. Дивіться, скільки там кольорів, скільки блендів, і вони оце, і оце і зелененьке ось тут, і в самому серденьки так. Ой, боже мій. Дивіться далі. Дивіться. Ну як це можливо? Ну нащо таке було робити? Ось дивіться, ну як оце? На 4 розділені всі клітинки. Це дуже мені не подобається. Це буде дуже важко відшивати. Так, я думаю, я б могла б орієнтуватися на схему на бумазі. То вже було б легше. Там щось не додивилась, глянула в бумагу. А вона, бачите, така ж сама. Такого робити було б не треба. Треба було поставити знак на кожну клітинку, на кожний колір і на кожний бленд, так як робиться, ну, взагалі у всіх наборах. У кожній клітинки повинен бути свій знак. Хоч це бленд, хоч солід. Неважливо. Бо ну як оце, ну дивіться, ну що це таке? Ну що це таке? Ну? Особливо, якщо так ввечері вишивати, як можна це таке вишивати? Не. Тепер я не знаю навіть, що буду робити. Ну, у мене десь був скрін схеми Dimensions, то, мабуть, прийдеться по ньому, а я хотіла би з нього вишивати. Ну, мабуть, прийдеться знайти та по ньому вишивати. Але, ну, це дуже-дуже невдобно, ну, незручно. Не знаю, чому так зробили. Якби вони почули, ну, це ж таке.
Це промашка, велика промашка. То якщо б вони над цим попрацювали, то я б ще брала, бо там є такі ще дизайни, які мені подобаються, які я планую колись вишити. Але вже після цих двох я не буду купляти, аж поки не з'являться в них значки. А так вони дуже добре все, дивіться, придумали, що вони цю табличку, всі нитки, ну молодці, молодці. І називається «Світ можливостей». Бачите, то ми розуміємо, якщо немає <laughs> багато грошей на Dimensions, або хтось не хоче когось виручати з якихось таких причин серйозних, так, то, можливо, у цей спосіб, да, якось ці гуси. Але треба значки. Ну, вони мені дуже подобаються, ці гусики. І взагалі хочеться, щоб українські виробники все більш виробляли. От кольоровою я дуже задоволена. Ця марка кольорова. Подивіться ще раз, який дизайн гарний. Що я ще прикупила? Це фломастер такий, самий-самий-самий дешевенький був. Самозникаючий. <laughs> Знаєте, він за один вечір, отут усе-все-все в мене було вже розчерчено. На соточки, і їх нема, бачите, просто нема. Зникли в той же вечір. Я думала, ну поступово буде зникати, та де там, воно на очах зникало. Також взяла олівець. Він так і продавався, такий коротенький, там щось чи 11, чи 13 сантиметрів було написано. Так, білого, ой, не можу однією рукою зняти. Ага. Білий так, ой, щоб побачити його. Для темної канви буду прім. І тут така щіточка, якою можна зчищати потім, якщо там щось вже не потрібно. Бачите, як вона пластикова, але м'якенька така. От, хоча я не знаю, як воно так по канві <laughs> буде. Ну, це треба все пробувати. Так що вже відгук про карандаш я потім розкажу, бо ви знаєте, що я відшиваю синиць.
Що в мене там ще на темній канві, я вже й забулася. Бо до мене зараз з Харкова йде посилка, і там всі мої процеси, які в мене були на лютий, я вже за ними дуже скучила, хочу побачити. І обов'язково вам покажу, коли я зберу все, що я привезла з Італії, що в мене було в Харкові. І ось, ну, це я вже побачила набір, але я також його зараз вишиваю, і вже буде більше на той час, як вийде наступне відео. І ви побачите вже всі-всі-всі мої процеси, які я так повишиваю вже так добряче, буде що показати, це 100%. Дуже дякую вам за перегляд, за лайки, підписуйтесь. Ой. Всі наші бажання ви знаєте. Ой, кожен знає, тому не буду зараз на цьому акцентувати. Я зараз тут на Донбасі, ну, важко, мені дуже важко. Я третій тиждень вже, і за цей час декілька людей тут загинуло в тому місці, де я знаходжуся. І зовсім поряд тут активні бойові дії проходять, дуже важко на нервову систему. От, хочеться кудись збігти, саме збігти. Ну, ледь видержую, не можу. От, тому тримаємося. Дякую всім за перегляд. Давайте на краще якось, про краще думати. Прощаюся з вами. До побачення.